Під Крутами на Чернігівщині вшанували пам'ять юних захисників Києва. Там наприкінці січня 1918 року 300 київських студентів зійшлися в бою з чотиритисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова. Тоді майже всі юнаки загинули. 29 січня на місці історичної битви зібралися понад 2000 людей. Серед іншого, мітингарі вимагали повернути у шкільні підручники видалений нещодавно параграф про бій під Крутами, а День захисника вітчизни перенести з 23 лютого на 29 січня.
Вічному бою під Крутами, як милосердя.
Ці, по суті, діти, вони тільки думали про Україну і за Україну віддали життя. Це є наглядний приклад героїзму української нації. Це є, бачите, цим самим українці показали, на що вони здатні. І всі викладачі шкіл, навчальних закладів, вищих навчальних академій, університетів повинні цьому акту героїзму надавати велике значення у вихованні української молоді.